Якою має бути рекреаційна зона поблизу міського озера? Небайдужі мешканці Івано-Франківська виступили проти, на їхню думку, незаконної забудови у межах вулиць Ленкавського, Гурика. А також закликають міську владу розірвати договір оренди із ще одним підприємцем, котрий орендує 4-гектарову ділянку на Південному бульварі. Із відповідною заявою вони звернулися до сесії міськради.
Більше 10 років не здійснюється господарська діяльність, яка апріорі не мала би здійснюватись, якщо було б дотримано вимоги Земельного кодексу щодо заборони категоричної здійснення будь-якого будівництва, крім спортивно-оздоровчого, на землях рекреаційного призначення. Здійснюється нецільове використання даної земельної ділянки, а також не забезпечується відповідно до статті 25, передбачене договором оренди, першочергове врахування вимог природоохоронного, земельного, екологічного і водного законодавства.
Проблема нецільового використання комунальних земель поблизу озера добре знайома мерії. Міський голова запевняє, дані ділянки виділялися орендарям для інших цілей.
У 2013 році, Василь Євгенович, було прийнято рішення надання 4 гектарів землі від 23-ї школи і вздовж лінії озера Гараздан. Но дозвіл був відповідно даний до генерального плану рекреаційної зони, бо не можна було порушувати. Дозвіл був даний на будівництво спортивного відпочинкового комплексу. Гасімову у 2006 році дали дозвіл на проектно-пошукові роботи. Також на будівництво спортивно-відпочинкового комплексу, відповідно до того, що ця зона рекреаційна.
Це вже крик громади, розумієте? Це крик. Місто перетворилося на один асфальт, на бетон, нема вже скоро буде ні зеленого дерева, ні нічого. І все прикриваємося, що хай розвивається будівельна галузь.
Джерело усіх бід міські депутати вбачають у нечіткому і незбалансованому генплані міста. Відтак рекомендували розробникам ще раз з'ясувати усі його прогалини.
Враховуючи ті всі численні скарги і зауваження, які є до цього генплану, враховуючи зменшення зелених зон, я вважаю, що сьогодні в цій заяві ми повинні також записати пункт, яким повернути цей генеральний план назад розробнику, Містопроект, місто Львів. І вони, як фахівці, повинні там опрацювати його по-новому, тому що ми, як замовник, який заплатив гроші, Івано-Франківська міська рада, за виготовлення цього генерального плану, не погоджуємося з тим, що нам намалювали.
У підсумку 53-я сесія міськради прийняла відповідну заяву. Тут наголошується про заперечення у поновленні договору оренду на ділянку із одним підприємцем та дострокове розірвання подібного договору із іншим. Таким чином, майже 6 гектарів землі у районі міського озера наразі будуть вільними від подальшої забудови.
Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, будучи законними представниками інтересів територіальної громади міста Івано-Франківська, глибоко стурбовані ситуацією, що склалася навколо спроб окремих фізичних та юридичних осіб ініціювати зміну цільового призначення земельних ділянок у районі міського озера та збудувати там комплекс багатоповерхових житлових будинків.
Цей процес супроводжується численними порушеннями земельного, природоохоронного, містобудівного законодавства.
Напередодні сесії місцеві активісти об'єдналися в ініціативу «Вільне озеро». Відповідно, провели низку громадських слухань. Вони вважають, масштабна забудова в районі центрального міського озера може спричинити втрату унікального рекреаційного потенціалу найбільшого водного об'єкту Івано-Франківська. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.